Дорогі, поговоримо про захворювання, яке уражає 80% населення від 12 до 25-річного віку і також може бути і в новонароджених, і в старших пацієнтів. Як ви могли здогадатися, це є акне. Захворювання, яке принесло дуже багато комплексів пацієнтам, яке порушує якість життя і емоційно є дуже складним. Що робити, якщо ви стикнулися з цією проблемою? Спершу ні в якому разі не займайтеся самолікуванням. Це значно підвищує ризик утворення рубців і слідів постакне. Дане захворювання є багатофакторним. Що це означає? Що багато речей можуть провокувати постійне загострення. Найчастіші причини – це є гормональний фон, який інколи потрібно дообстежити, не в кожному випадку, але лікар саме для цього і є, щоб зібрати детальний анамнез. Це означає, що ваш спосіб життя, все, що з вами відбувається протягом життя, які у вас ще є супутні захворювання, лікар має оцінити, щоб оприділити тактику лікування. Для кожного пацієнта вона є різна, але лікар має відштовхуватися від протоколів світових лікування даного захворювання. Це значно полегшує і покращує якість життя пацієнта і призводить до стійкої ремісії, стану спокою даного захворювання. Коротко про те, що точно не слід робити вдома. Першим ділом це є видавлювати запальні елементи, закупорені сальні залози. Ви можете забрати лише вершок запального елементу, але в глибині буде пошкоджена сальна залоза і ви ще більше спровокуєте потім запальну реакцію. Тому ні в якому разі самостійно нічого не видавлюємо. Друге. Виключіть продукти з високим глікемічним індексом або зменшіть їх до мінімальної кількості. Це є ціла табличка, ви можете ввести в інтернеті, і продукти з високим глікемічним індексом. Вони мають вплив на виділення шкірного сала, тому це зменшить трішки загострення, якщо ви їх будете уникати. Третє. Не використовуємо спиртовмісних засобів, будь-яких антисептиків, в тому числі хлоргексидин, антибактеріальних засобів безконтрольно. Це все призведе до того, що значно складніше буде лікувати вашу форму акне. Четверте, ні в якому разі не засмагайте. Це вдаване благополуччя, коли трішки стає краще на початку засмаги, потім призводить до більшого загострення акне і внаслідок цього утворюється ще й постзапальна пігментація. А що ж слід робити? Звісно, ви вже зрозуміли, що першим ділом це до лікаря, і ваш домашній догляд має бути правильно скоригований. Я вам розкажу трішки про діючі речовини в наступному відео і про засоби, які можуть допомогти в лікуванні акне по призначенню вашого лікаря.